Який історичний діяч вас надихає найбільше і чому?
Це буде насправді Маргарет Тетчер, наша, навіть не наша англійська прем'єр-міністерка. Її діяльність, можливо, була в певних моментах і критичною, і доволі жорстокою. Проте ця людина справді надихає і показує, що навіть жінки в політиці – це не міф, а справді реальність, яка може спричинити позитивні зміни.
Знаєте, я вчора була на форумі іншому стосовно кримінального міжнародного права, і там я почула таку фразу від жінки, яка є істориком і заслуженим науковцем України, і, на жаль, не згадаю, як її звати, але вона сказала таку гарну фразу стосовно війни, яка зараз, стосовно мирних переговорів. Вона сказала таку класну фразу. Єдине, поступки у цій війні можуть бути, зі сторони України також можуть бути, але лише щодо того, якого кольору буде скатертина, на якій буде підписуватися капітуляція Росії. Тому ця жінка з вчорашнього дня стала моєю героїнею.
Це і Острозький, і Володимир Великий, який заклав нашу культуру, православ'я, як християнство привів на наші землі, і Богдан Хмельницький, який показав дух українця, як за неї боротися.
Мабуть, В'ячеслав Чорновол. Дуже класна постать, яка б була дуже така проукраїнська.
Чому? Да.
І в ті часи, коли становлення було незалежності нашої України, були дуже правильні наративи, те, що Україна є такою незалежною, самостійною, вільною країною.
Чи вважаєте ви, що Чорновіл — це був наш шанс в плані України взагалі?
Думаю, десь так. Та, це могло б бути нашим шансом.
Перше, що приходить в голову, це наш президент. Тому що це людина, яка зараз тримає повністю стрій, тому що якщо його б не було, якби він якось по-іншому себе вів, можливо, зараз це було по-іншому, паніка і так далі. Але ну, він тримає стрій, за ним тягнуться люди, до нього тягнуться люди. І мені здається, що це найперша людина, просто от, на якій тримається все.
Окей, why not? Степан Бандера, why not? Людина, яка справді підняла дух і українську ідентичність, тож, певно, агітуватиму за цю постать.
Особисто мене Степан Бандера. Тому що куди ти не їдеш, якщо ти завжди чують, що ти з Західної України, ти бандерівець. Але дуже важливо, щоб люди розуміли свою історію, своє коріння, звідки вони йдуть, і свою національність, тому що це саме найважливіше. Свої традиції, нація, культура – це дуже важливо. І важливо відстоювати наше українське.
Напевно, Іван Сірко. Дуже такий потужний полководець, який своїм духом, міцністю і незламністю по факту захищав на той час певний суверенітет держави, в якій він був.
Це В'ячеслав Чорновіл. І, зокрема, його фраза про те, що Україна починається з тебе. Бо ми дуже часто звикли питати про те, що дала нам держава, але ми не так часто питаємо про те, а що дали ми цій державі, і, ну, навіть не державі, а країні. І тому я думаю, що це дуже важливе усвідомлення для кожного українця, для нас як нації, що ну, ми насправді формуємо цю державу, і ми маємо бути залученими до процесів розбудови цієї держави, якщо ми хочемо бачити її в майбутньому успішною, там, вільною, процвітаючою і комфортною.
Пилип Орлик, бо це був перший демократ, який захотів побудувати в Україні реальну демократію і правову державу.
Чому?
І якщо б на сьогоднішній час ми б розуміли, що його дії спрямовані були на демократію, то в подальшому б така ситуація не відбувалася. І ситуація, яка сталася на даний час, ми б розуміли, що не могла би бути за своєю суті. Бо якщо б ще в 2000-х роках була б реакція на дії Російської Федерації по відношенню до України, та жорстка і принципова, так, то на сьогоднішній час би такої війни не було б. Мабуть, би вже і Російської Федерації не було б по своїй суті.
Павло Скоропадський. Насправді питання дуже цікаве, чому Павло Скоропадський, але коли я був ще в школі, то мав змогу знайомитися з його спогадами, і от його початковий дуалізм у вигляді протидії з однієї сторони, ну, що він, ну, його дуалізм в тому, що він був представником російського дворянства, спочатку виступав за федеральну Росію, там, з Україною, і те, як він потім поступово перейшов до, ну, такого умовного, неумовного, можливо, просто треба освіжити пам'ять, українського патріотизму, українського монархізму в його більш чіткій природі. От це от мотивує. Тобто, з однієї сторони, він спочатку був таким доволі класичним російським дворянином, але з іншої сторони, він заклав дуже багато підвалин для нашої державності в 18-му році. Він абсолютно не є ідеальним як державний політичний діяч, але чи багато є у нас в Україні ідеальних політичних діячів? Тому от його історія, його от дуальна боротьба між старим і новим, старим російським дворянством і новою українською політикою – це те, що мене завжди надихало.
Це Степан Бандера, тому що, в принципі, його вороги ненавиділи, тому що він боровся за українську незалежність і за ідентичність, і також просував українські наративи в Європі і на світовій арені. І тому постать цього пана є таким каталізатором для, наприклад, Польщі, що вони теж не дуже хочуть це все чути, тому що це значить, ця постать про те, що Україна бореться і Україна має право на існування.
Мені він найбільше імпонує.
Його координація, його дії, його залученість, його розум і, напевно, його дії мені найбільше подобаються.
Мені дуже подобається ідеологія, але не до кінця вона достатньо, як то правильно говорити, спірна, спорна.
Да, спірно.
З приводу Бандери. Я нещодавно передивилася якраз відео про Волинську різню. Я просто живу в Польщі, частіше за все, і це питання там гостро стоїть, тому якось так.
Угу.
Напевно, Павло Скоропадський. Це така особистість, яка, як на мене, ну, по-перше, я майже історик, а по-друге, це така для мене особистість, яка ну, стала таким об'єднувачем наших українських земель.
Угу.
Я думаю, що саме в ХХ сторіччі це особистість для української державності, ну, одна з найпотужніших.
Я думаю, як жінку, звичайно, княгиня Ольга. Да.
Гарний вибір. Чому?
Ну, тому що це такий, знаєте, вже риса притаманна українським жінкам. Всім, мені здається, ось ця сила духу і ось ця риса не проковтнувати якісь образи від ворогів і красиво мститися.
Гарне питання.
Володимир Зеленський.
Чому?
Його дипломатична політика, як він зміг нашу країну на весь світ представити.
Ну да, це факт.
Дуже, дуже пишаюся нашим президентом.
І надихає вас він.
Ну так, да, в дипломатичному плані точно.
Колишній міністр закордонних справ мені так, да, дуже імпонує його діяльність, його погляди і його зараз, як він аналізує, тобто все, що відбувається на міжнародній арені, його аналіз, тобто і діяльність, погляди.
Дмитро Кулеба.
Я чув це питання, коли тут проходив перший раз, у мене було трохи часу подумати. І моя думка зійшлася на тому, що я б не виділяв якогось конкретного діяча, бо в кожен момент української історії є свої люди. Під час ковіду мене надихали працівники дипломатичних установ українських за кордоном. Вони робили дуже багато роботи. Вони намагалися повертати українців, незважаючи там на всі обмеження. Потім лікарі у нас, які допомагали боротися з коронавірусною хворобою, які доба за добою це робили, постійно лишалися на роботах, незважаючи на гроші, на сім'ї і так далі.
Угу.
На початку широкомасштабного вторгнення, очевидно, військові, добровольці, люди, які були задіяні до тих чи інших процесів.
Хороше питання. Я маю філологічну освіту, насправді, багато цікавилась нашими українськими письменниками, і особливо роллю жіноцтва в українській літературі, ну і загалом, скажімо так, лідерства, да, жінок в різних галузях.
Угу.
Тому, якщо говорити про історичні постаті, для мене дуже великим прикладом є Леся Українка, її прагнення загалом працювати, жити, творити, і те, як вона, не дивлячись на ті хвороби і ті муки, які переживала, вона була до останнього вірною своїй справі.
Останній час, через те, що дуже багато напруги, дуже багато обстрілів, мене надихає Леся Українка все ж таки. І її відома фраза «Щоб не плакати, я сміялась». І я хочу наголосити кожному, що ми дуже сильні, дуже рішучі і найкращі люди у цьому світі, і ми обов'язково переможемо, і все у нас буде добре.